З минулого року я трошки змінив розташування нашого будиночку, щоб воно було більш до виходу, до дорог. Ось наша топографія, яку ми підгружали, да, ДВЖшку в минулому уроці. Вона вигружена з TopoExpo. Якщо потрібен якийсь коротенький відеоролик, як робити з TopoExpo, в принципі, це безкоштовна програма, сайт точніше. Тому залишайте коментарі, покажу, як з нею працювати. Ось, е, наш сайт зараз, е, щоб його скрити тимчасово, ми можемо нажати двічі на букву H, або ж піти до окулярчиків і скрити е, елемент. Ось, е, наш сайт же зараз виглядає трошки пустуватим. Е, ці дороги я додав як е, Toposolid, але це функція Subdivide. Так, ми можемо поділити якийсь інший матеріал задати. Ось, і виглядає якось пустовато. Я хочу додати до проєкту сусідні будинки. Так, оці, оці. І, і краще як це зробити? Можна, звісно, почистити оцей весь сайт, ДВЖшку і залінкувати та підлаштувати під нашу, але, в принципі, воно буде виглядати все одно інорідно і не дуже красиво. Тому е, з моєї практики я скажу так: краще це все зробити за допомогою мас. А маси знаходяться маси і сайт, вкладка. Ось у нас маса в місті, це суто тільки в проєкті вона створюється. І ми їм цими масами створимо усі ці будинки. Покажу, як редагувати ці маси, як вони створюються, принцип їх створювання. Ось, поїхали. Так, для цього я налаштував цей вид. Це буде три де вид, ми тільки на ньому будемо працювати. Ось у мене моя ДВЖшка. Я її налаштував за допомогою прозрачності, ось за допомогою кісточки. Ми заходимо, вибрати елемент і по прозорість додати, щоб видно було наш сайт. Ось. Тепер до мас. Йдемо в маси і сайти, створимо масу, називаємо її як хочемо. В принципі, наразі нам це не дуже необхідна штука. Ось. Е, хочу збудувати оцей будиночок, та й цей, в принципі. Можна і ці будинки, але їх посунути сюди, воно буде більш-менш красивіше. Ось, як створюється? Ми заходимо, бачимо панель малювання. Воно малюється, як, в принципі, будь-який елемент floor, roof і проче. Але є відрізн... різниця.
А, наразі різниця яка? У нас є е, два способи будувати на фейсі. Це коли ми обираємо якусь плоскость, у нас, наприклад, вона під нахилом, і нам потрібно видавити щось вгору. Ми обираємо цю плоскость, малюємо цей прямокутник або якусь там форму, і вона видавлюється. Інколи це коректно і, в принципі, нам потрібно. А можна малювати на робочій плоскості. Робоча плоскість — це level або reference план, який ми створили зарані, або, в принципі, gridline або ще щось. Я виберу reference план і level один. Ось, воно мені його підсвітило, що я його малюю. Малюю, малювати можна прямокутник, звичайний прямокутник. Так. Щоб його перевернути, ми можемо обрати, бачите, виділились усі лінії. Нажмемо Rotate, буква R R двічі. І ось якось так, типу, ми його задали. Тягаючи кожну лінію, сегмент, ми можемо створити, ну, форму, яку нам потрібно, можна задати якийсь розмір більш, якщо це прям дуже детальна штука. Ось, ми створили. Е, головне дивитись, щоб вони у нас обирались усі чотири. Тоді у нас є функція створити форму. Е, їх дві. Одна void, це для того, щоб щось вирізати в ньому. Або ж solid, це сплошна коробочка. Ось. Ми створили її, і, як бачимо, у нас вона трошки літає у воздусі. Ми це можемо зробити через Tab, обрати нашу плоскість, яку нам потрібно опускати, наприклад, нижню частину. Так, ми обрали, і у нас є от три функції. Вправо-вліво, там так по X, Z, ой, по Y, Y, X і Z. Z ми опускаємо, ми можемо прямо утопити в землю прям, прям дуже сильно, якщо нам не принципіально як. А якщо вам потрібно прям от красиво, щоб воно прям примикало до якоїсь плоскості, ось ми влаштували повністю плоскість. Далі через Tab ми можемо редагувати, наприклад, тільки грань. Ось ми обрали грань, і ми можемо опускати цю грань трошки нижче. Якщо вам потрібна дуже складна там топографія або елемент, до якого ви хочете пристосувати, ви можете вибрати і точку, прям точечку, і опустити цю точку. Ось. Це таким чином воно працює. Е, можна будь-яку з цих елементів редагувати, і вона буде рухатись. Відкатимося. А, хочу зробити скат. Як це зробити? Можна намалювати Ми можемо ось якраз за допомогою все ж таки по Surface, ми обираємо Surface. Тут треба, зараз я скрию три D оцей відео з малювання, оця мені штука мішає, і я її скрию. Ось, заходимо сюди знову. Моделювати Draw by Face. І ось у нас є Face. Якщо ви бачите, воно підсвічує, на якому буде просторі, ви через Tab ви можете редагувати, яку вам плоскість треба. Ось я малюю, хочу до центру довести. І там нехай ось так. Ось. Збросили, набрали знову, протабили, набрали лінію. Ось. І можна редагувати так. Лінію. З'єднали. Ось вона підсвітилась повністю. Якщо у нас б ця лінія, наприклад, була б не дотягнута, ми можемо тут е, обрати їх всі і створити, і у нас створиться ось така штука, вона не заповнена. Це із-за того, що воно було не заповнено. Відкатимося, робимо з'єднання кутів, обираємо, з'єднали, нажимаємо ОК. Бачите, вона на ОК, заходимо і створити форму. Ось ми створили форму, бачите, вона із-за того, що вона на цій плоскості базувалася, вона пішла сюди. Це не проблема, ми обираємо цю і рухаємо його, наприклад, сюди. Да, залайнити також. Ось. Е, детальне моделювання мас, в принципі, це не дуже є коректно. Ну як, можна моделювати прям дуже все чітко. Обрали весь елемент, задали йому матеріал. Так, там можна створити якийсь матеріал, називаємо його BIM. І тут обрати якийсь такий сіренький. Ось. Вона створилась. В принципі, ми можемо точно так само, як наш, да, там, додати цю всю текстуру. Майже не заходячи в саме сімейство, ми йдемо в функцію задати краску. В цьому списку ми знаходимо, наприклад, ось якийсь елемент. Вибираємо спочатку якийсь матеріал і задаємо. Наприклад, я хочу, щоб це було, наприклад, brick, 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 brick. Ось так. І, в принципі, тут будь-який матеріал ми можемо знаходити. Crust. Ось такий будиночок нам получився. А що ще можна додати? Можна поділити, додати edge. Так, ми можемо додати ось, наприклад, так. І ці вже функції будуть, це вже буде розділені елементи. Якщо ми будемо їх рухати, бачите, вони у нас рухаються повністю. Можемо задати якусь більш таку, брати оцю грань, трошки її запустити. Бачите, у нас такий більш цікавий будинок виходить. Навіть більш цікавіший, ніж у нас. Ось, таким чином, в принципі, воно, якщо цю точку ми посунемо сюди, у нас буде вже, ой, мінус опрацювання в три D. А нам головне знати, куди ми, що ми рухаємо. Ось, обираємо лінію, ведемо сюди. Таким чином ми тут. Ось, і у нас вже більш-менш красивіший будинок виходить. А, можна задати, задати профіль. Це, в принципі, воно створить нам level додатковий, так, ми можемо його редагувати, і воно буде випучувати. Це для дуже, ну, якщо ви хочете зробити дуже формовану будівлю і потім додати через профіля curtain wall, у вас буде воно дуже стекляно. В принципі, я думаю, ви бачили такі штуки, можемо розібрати це в коментарях. Ось, перший будиночок у нас злетіли матеріали. Ми можемо це знову піти в краску. Додамо матеріалів наших. І так. Додали. І таким чином ми пройдемося ще зараз по всім остальним. Я вам це перемотаю, але в принципі процес той самий.
Ось таким чином ми створили наші будиночки, приєднали їх, вони простої форми. Мені цей просто для прикладу був створений. Не хочу, щоб він відволікав нас. Як можна ще? Можна копіювати, в принципі, їх так само. Так, ми зайшли, скопіювали, це все видалили, все, залишився один будинок, ось він. Він повністю такий самий, як і цей. А, також сам можна тиражирувати, можна, я не знаю, що ще можна тут зробити. В принципі, можна будь-яку форму зробити, це точно. А також можливо використовувати в сімействах топ-, топосоліду, ой, топосоліду форм. Там трошки інакше, в принципі, будується принцип склеювання цих всіх елементів. Якщо цікаво, пишіть в коментарях, розглянемо ще сімейство цих форм. Ось таким чином ми зараз додамо ще тут трошки інших матеріалів. Ну, ось як це використовуєш, вибираємо Toposolid, Subdivide, і, наприклад, я хочу, щоб оця от частина була іншого кольору, так? Ми так ось задаємо, з'єднуємо кути, нажмемо ОК. Все, створився інший матеріал, бачите, він більш такий, ми можемо зайти сюди, використати, наприклад, створити якийсь новий матеріал.
один. Ось, і задати там йому якийсь колір такий. Так само тут є прикол в тому, що ми зараз підіймаємо на, наприклад, ми можемо міняти висоту, і він буде відносно нашої топографії підніматися з урахуванням всього рельєфу. Я, наприклад, не хочу, щоб цього воно видно було. Хочу максимально тоненько, ось. Тоненько зробили. В принципі, наш тут. А тут ми зробимо, я не знаю, хай буде інший теж матеріал, робимо сюди. Вбираємо нашу грань, щоб вона не виступала. Можна виходити трошки, але лінія. Ми створимо якусь таку area. Так, плоскість, все. Стой. Тут створимо ще один матеріал. І оберемо більш темний зелений. Тут дамо більше цяточок. Зробили. Тут зробимо трошки менше. Ось таким чином у нас сайт більш прирізнився. Можна зробити красивший від перспективи. Наблизився, вже наш сайт трошки змінився. А, ще можна додати дерева. Це, в принципі, так само в масах і сайту. Ми обираємо компонент. І у нас є ось стандартна бібліотека, це стандартні дерева, вони там африканські якісь. Встановлюються вони так само по плейсу. Ми можемо їх натикати, так вставляти. Наприклад, тут інші. Вони не дуже гарні в моделі, але це все зроблено для того, щоб було, вони займали менше, не так займали вагу нашого, нашої моделі. Бо якщо вона буде дуже велика, наша модель буде дуже важка і працювати буде дуже незручно. Тому краще робити це або окремими моделями, так як використовую, наприклад, у нас в компанії, де я працюю, і ми робимо це Ось такий сайт у нас вже вийшов. Можна зробити реалістично або текстури. Вона буде трошки складніше працювати, але зараз прогрузиться. Бачите, вони прорисовуються. Тобі ж це коли реалізм, ми включимо там камеру, наприклад, і нам може, треба буде зробити це, воно підгрузиться і буде виглядати як. Включити ще тіні. В принципі, вже краще. Ось. На наступному році ми огорожимо наш уже будинок. Він буде більш повноцінний, тому приєднуйтесь до каналу. І дякую за перегляд. Побачимось.